Вітаю, шановне панство. З інтернету я дізнався про екологічне, причому ефективне дріжджове підживлення рослин. І зараз хочу про це спитати у Gemini, штучного інтелекту від Google, про це, які рекомендації по використанню. Ну і будемо застосовувати дріжджове підживлення для підживлення рослин у нашій теплиці. Так, зараз включимо телефон. Вітаю, Gemini.
Вітаю! Радий вас чути. Як я можу вам допомогти?
Gemini, я дізнався з інтернету про дріжджове підживлення. Скажи, будь ласка, для чого воно використовується і чим корисне?
Дріжджове підживлення – це чудовий спосіб збагатити ґрунт корисними речовинами. Дріжджі містять багато вітамінів групи В, амінокислоти та мікроелементи, які стимулюють ріст рослин, зміцнюють їхню кореневу систему та підвищують стійкість до хвороб. Використовують дріжджове підживлення для різних культур, від овочів до квітів. Воно особливо корисне для розсади, оскільки допомагає їй краще прижитися після пересадки. А ви плануєте використовувати дріжджове підживлення для своїх рослин?
Так, у нас у теплиці ростуть огірки, помідори, перці, особливо перці, чомусь у ріст дуже ще не пішли. То можна використати це, щоб покращився стан їх?
Так, дріжджове підживлення чудово підходить для перців, особливо якщо вони погано ростуть. Воно допоможе їм зміцніти, набратися сил і дати хороший урожай. Головне дотримуватися правильних пропорцій при приготуванні розчину. Хочете, я розповім вам, як правильно приготувати розчин для підживлення?
Так, я про пропорції ще у тебе запитаю. А скажи, будь ласка, я використовую фітоспорин, це препарат для захисту від грибкових та бактеріальних хвороб рослин. А дріжджі – це гриби. Фітоспорин, ну, який там у землі, ну, я раніше проливав ґрунт, то, ну, як воно нормально буде все це працювати?
Так, ви маєте рацію, дріжджі – це гриби. Але не варто хвилюватися, вони не зашкодять вашим рослинам. Навпаки, дріжджі допоможуть зміцнити імунітет перців, тому вони стануть стійкішими до хвороб. Головне не використовувати занадто концентрований розчин дріжджів, щоб не обпекти коріння. Давайте я вам розповім, як правильно приготувати розчин для підживлення перців.
Ну, почекай, а фітоспорин, він ну, не зашкодить цій підкормці, він не деактивує її?
Ні, фітоспорин не зашкодить підживленню дріжджами. Він містить корисні бактерії, які допоможуть захистити ваші перці від хвороб. Отже, ви готові дізнатися, як приготувати розчин для підживлення.
Так, я вже готовий. У мене тут ось і зошит, ручка, я буду зараз записувати. Так, скажи, будь ласка, яка пропорція, як приготувати це підживлення?
Для приготування розчину вам знадобиться 10 грамів сухих дріжджів, 2 столові ложки цукру та 10 літрів теплої води. Спочатку розчиніть дріжджі та цукор у невеликій кількості води, а потім додайте цю суміш до решти води. Дайте розчину настоятися протягом 2-3 годин, і він готовий до використання. Підготували ручку та зошит?
<laughs> Так, я вже записав. 10 грам, 2 столові ложки цукру на 10 літрів води. Так, що я хотів тебе запитати? У мене це ти про які дрижжі мову ведеш? Про пресовані чи про сухі? У мене у пакетиках сухі дрижжі.
Ви можете використовувати сухі дріжджі. Головне дотримуватися правильних пропорцій. На кожні 10 літрів води потрібно взяти 10 грамів сухих дріжджів і 2 столові ложки цукру.
Ага.
Ви вже готові до використання розчину.
А якщо пресовані дрижжі використовувати, свіжі?
Для пресованих дріжджів потрібно взяти 50 грамів на 10 літрів води. Решта пропорцій залишаються такими ж: 2 столові ложки цукру на 10 літрів води.
Угу. Я зрозумів. Я в інтернеті ну, відеоролик дивився, там, де це підживлення проводили, то там 30 грам сухих дрижжів використовували і півлітри цукру туди всипали. Це, ну, забагато, так?
Так, 30 грамів сухих дріжджів і півлітра цукру – це забагато. Такий концентрований розчин може обпалити коріння перців. Краще дотримуватися пропорцій, які я вам назвав: 10 грамів сухих дріжджів і 2 столові ложки цукру на 10 літрів води.
Так, у мене у пакетиках тут дрижжі по 7 грам. Скільки мені треба на 40 літрів розчину?
Отже, якщо у вас пакетики по 7 грамів, вам потрібно взяти 4 пакетики дріжджів на 40 літрів води. Це буде 28 грамів дріжджів, що дуже близько до необхідних 30 грамів. Також додайте 8 столових ложок цукру. Готово.
<laughs> Так, ну я візьму, мабуть, 5 пакетиків. Я думаю, що буде нормально все.
Так, 5 пакетиків – це навіть трохи більше, ніж потрібно, але нічого страшного.
Угу.
Головне не перестаратися з цукром. На 35 грамів дріжджів достатньо буде 7 столових ложок цукру. Ви готові до використання розчину?
Так, готовий. Зараз його приготую. Скільки там годин 3 треба витримати?
Так, розчин потрібно витримати 2-3 години, щоб дріжджі активувалися. Після цього його можна використовувати для поливу перців. Ви вже готові до використання розчину.
Угу. Та готові, готові. А скажи, будь ласка, уже через який час?
Ось кілька порад щодо використання дріжджового розчину.
Джин?
Поливайте перці під корінь, уникаючи потрапляння на листя. Робіть це вранці або ввечері, коли сонце не таке активне.
Угу.
І не забувайте, що дріжджове підживлення не замінює основні добрива, тому чергуйте його з іншими підживленнями. Якщо у вас є ще якісь питання, не соромтеся запитувати.
Ну, мене органіки там вистачає, я не хочу мінеральним зловживати там щось. Ну, це екологічне ж підживлення, тут же нічого шкідливого нема у дріжджах.
Так, дріжджі – це екологічно чисте підживлення. Вони містять багато корисних речовин, які покращують ріст рослин і не завдають шкоди ґрунту. Ви можете використовувати дріжджове підживлення без побоювань.
Угу. Дуже дякую. Зараз буду робити розчин. Ну і зараз по рекомендаціям Gemini буду готувати розчин для дріжджового підживлення. Тут 2 літри теплої води, ну і сюди всипаємо сухі дріжджі. 5 пакетиків буду використовувати. Я думаю, трошки більше, ніж менше, все ж таки краще буде. Так, третій пакетик. Четвертий. Так, і п'ятий. Так, і Gemini сказала, що 7 столових ложок цукру. Я не знаю, мабуть, рахувати не буду. Склянки цукру, я думаю, вистачить.
Тут, мабуть, і буде якраз 7 ложок. Так, тепер це розмішуємо. Ну і потім буду по півлітри на 10 літрів використовувати тієї робочої суміші. Так, гарно розмішуємо. Цукор допоможе дріжджам активуватись, почати процес бродіння. Так, ну наче розчинились. Так, зараз прикрию цю баночку якоюсь ганчірочкою чи марлею. Ну і хай 3 години стоїть. Джемі, у мене ще до тебе є пару запитань по дріжджовому підживленню.
Звичайно, задавайте. Я тут, щоб відповісти на ваші запитання.
Скажи, будь ласка, коли буде видний ефект від цього підживлення?
Зазвичай ефект від дріжджового підживлення помітний вже через тиждень. Рослини стають більш міцними, листя набуває насиченого зеленого кольору, а цвітіння стає ряснішим.
Так, і ще одне запитання. Повторне підживлення треба проводити? І якщо так, то через який час?
Повторне підживлення можна проводити через від 2 до 3 тижні після першого. Зазвичай достатньо від 2 до 3 підживлень за сезон.
Дуже дякую, Джемі, за рекомендації. Увечері буду підживлювати свої рослинки. Цей розчин я приготував о першій годині дня, зараз уже 5:30 вечора. Ну і настав час підживлювати цим розчином рослини. І ще йде бурління, воно ще тут і шумить. Відразу пінка була, піднялось трохи. Я думав, що може вільного місця мало і буде із банки вивалюватись. Тут 2 літри води, 3-літрова банка. Аж ні, воно нічого дуже високо не піднялось. Ну, цукру небагато, тому не дуже таке активне, інтенсивне бродіння було. По запаху нагадує бражку. Хто коли самогонку гнав, то знає, про що я балакаю. Ну і зараз із цієї банки буду відмірати півлітровою баночкою цей розчин. І півлітри якраз у мене буде на 10 літрів води. Ось буду із поливалки з тієї поливати.
Ось так. <laughs> Цікаво, що з цього добрива буде. Ну, як Gemini запевняє, то і структура ґрунту буде покращуватись, і коріння в рослин буде краще, і зав'язь більше, ну і все буде добре. І я ще у Gemini запитував, скільки ж цього розчину під рослинки давати. Вона сказала, що від пів літра до літру на одну рослинку. У мене рослинок у теплиці, ну, окрім редиски, 53 рослинки. Цього розчину у мене на 40 літрів, то, ну, в середньому десь, ну, якраз так і буде. Так, якщо чітко порахувати, то якраз 0,75 літрів виходить на рослинку. Ну, а я буду із поливалки поливати, то де пів літра цього розчину припаде, ну, а де може і літр. На дворі потемніло, насуваються хмари, здалеку там гримить. Ну, а я зараз буду підживлювати добривом із дріжджів мої рослинки в теплиці. Перед підживленням, ну, як і цим дрижжовим розчином, так і будь-яким іншим рідким розчином, то треба рослинки, ну, землю пролити, щоб вона була волога. Я вже це зробив. Ось, до речі, я тут хочу показати, як ростуть огірочки. Ось дивіться, я 31 травня показував, які були огірочки, вже сьогодні вже сантиметрів 5, а може й більше. Мабуть, більше. Сірник 5 сантиметрів десь отакі, а тут уже 6 точно буде. Ну і о, гримить. Ось. Цей огірочок, огірки вже пішли. В принципі, їм може підживлення вже такого і не треба, ну хоча, як Gemini каже, то усьому буде добре. І для огірків. Так, і вона сказала, ця Gemini штучний інтелект, що цим розчином по листю не можна поливати, а під корінь. Ну, тут то я буду поливати під корінь. Хоча десь буде і попадати, і на листя. Так, у нас уже дощ почався. Так, ну а тут оце як? Із перцем. Перець низенький. Я оце не знаю, як тут, щоб не попасти на листя. Мабуть, потім ще чистою водичкою і зверху з листочків змию.
Так, ну і так буду продовжувати далі. Тут ось і помідори підживлювати, то ніяк не вдається, щоб на лист не потрапило. Ну, це дріжджі, я не думаю, що воно якесь активне і щось таке погане трапиться. Так, ну і тут мені вже трішки залишилось. Це вже остання поливалка. Дощ, як чуєте, по теплиці лупить, але мені тут дощ не страшний. Закінчив поливати цим дріжджовим розчином свої рослинки. Ну, помідори, я вважаю, що не дуже потребували якогось підживлення. Органіки тут у мене вистачає. Вони вже так гарно в ріст пішли. А ще в кращому стані огірочки ростуть не по дням, а по годинах. Ну, а це ось тільки перці у мене такі слабенькі. І саме для них в першу чергу я і використав це підживлення. Як я підживлював, то потрапляло на листочки, я потім іще чистою водою змив. А і, до речі, ось хочу вам показати. Ось бачите, завівся шкідник, я його упіймав, жучок такий кругленький. Як він листочки пооб'їдав. Ось бачите, по об'їданні листочки. Тут ось дуже багато. Ось тут взагалі від одного листочка нічого не лишилось. Тобто ось так. Підживив <laughs> цим дріжджовим розчином. Тут запах неймовірний стоїть, як бражкою тут хтось пополивав. Ось тут кабачки ростуть. Так що будемо чекати на результат. Сьогодні 2 червня, як Gemini сказала, на результат можна вже подивитись, буде ефект через 7 днів. Тобто 9 червня покажу, в якому стані будуть мої рослинки. Так що ось ще раз показую, в якому зараз стані, особливо перці. Ну, такі слабенькі. Ось тут уже і цвісти хоче, там уже вон квіточки. Але ж ну маленькі, скільки тут? Більше трошки за 10 сантиметрів рослинки. Слабенькі, маленькі рослинки, але вже з бутончиками. Ну, огірочки нормально все. І помідори, я їх сьогодні попідв'язував. Так що ось такі справи. Так що поки на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.